Трамп заявив, що він начебто розчарований Росією, розчарований Путіним і готує якесь особливе звернення, яке буде стосуватись Росії. Е, Після таких повідомлень, чи не з'являється у вас надія, що щось зміниться на краще?
Ні. Абсолютно не з'являється. Ну, типу, він заявляє, що він домовиться з Путіним, він тут розчарований Зеленським, тут він його обнімає і каже, що він класний хлопець. Ну, тобто, ну ні. Ну, мені здається, що йому дід таблетки свої не п'є вчасно.
А от загалом, чи маєте ще надію, що Америка, і, зокрема Трамп, допоможуть нам закінчити війну?
Теж ні. Ну, ми повинні на себе розраховувати, нам ніхто нічого не винен.
Ні, він же казав, він же сам сказав, що хлопці, вмиваю руки, я не знаю, як то, що з тим робити. Ну, в нас всіх було вже три, три роки, так, щоб щось змінити. В Америці було три роки, в Європі було три роки, в Україні було три роки. Ну, наразі наші роблять те, що роблять, наші боронять Україну. Зе Се У якось дають собі раду, а Америка то Байдена вибрали, то, то Трампа. І що? Сильні зміни.
Трамп сьогодні говорить одне, завтра говорить друге. Я взагалі Трампу не вірю. А що він скаже завтра, це невідомо. Ну, але нам дуже потрібна їхня підтримка, тому що без підтримки все-таки Америки нам буде дуже складно і важко.
Думки Трампа, думки Трампа, думки Путіна, думки Путіна. Але людям від цього не краще, не легше. Ні тут, ніде в світі і в Європі також. Тому, ну, якби політика, тому є і політика, бо вона на цьому заробляються гроші.
Я думаю, що новини зараз деморалізують, а нам треба максимально відмежовуватись від цього, аби тримати якусь е, сталу психічну форму і триматися далі. Тому я не маю думки відносно цього питання.
Тобто ви взагалі не читаєте новини?
Ну, звісно, що я бачу, що відбувається в інфопросторі, але, скажімо, інтенції зайти почитати новини у мене немає.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.